Деяких африканських племенах жінкам роблять обрізання. В якийсь момент хтось собі вирішує, для чоловіка приємність потрібна, а жінці вона не потрібна. Ну, я так вирішив. Це питання складається з двох листів на ту саму тему. Одна тема і друга тема. І дві теми однакові, однакова характеристика, однакова тональність, однакова проблематика порушується. Підзаголовок такий: навіщо жінкам секс, нехай краще їдять банани. Тепер, про що мова тих двох коментарів? Один лист, здається, а другий коментар, який у нас на Кредо є. І, друзі, ще раз кажу, я його читати не буду. Пояснюю, чому не буду читати, тому що мені соромно. Ні, я не боюся сказати вголос слово «клітор», але мені соромно від того, що реально існують люди, які переконані, що жінки статевого задоволення отримувати не повинні. В принципі, не повинні. Передісторія. Як ви знаєте, а більшість з вас мене знають, я часто розповідаю, що крім семінарії я ще мав університет. Ну, тобто вчився окремо в семінарії, потім окремо ще вчився в університеті. Це була така медіаосвіта. В університеті у нас були різні предмети. Більшість з них це були докторантські, ну, це ті, хто докторську ступінь хочуть отримати. І нас на тих спеціалістичних, дуже таких невеликих предметах сиділо по там шестеро, колись там п'ятнадцятеро осіб. Це було небагато. Інколи ми долучалися до тих, хто вчаться на магістратурі, і ми проходили різні психологічні предмети. І один з наших викладачів на цих лекціях по психології часто наводив приклад, від якого справді вуха ставали червоними, тому що ми сиділи в аудиторії, в якій, я знаю, входило десь зо сто тридцять студентів і студенток, і він час від часу говорив про якісь там проблеми з психологією, і кілька разів він навів приклад про те, що в деяких африканських племенах, а виявляється, що кількісно це насправді в розмірах дуже щось велике, жінкам роблять обрізання. Їм обрізають клітор і статеві губи. Тому що в них є таке переконання, що жінкам приємність – це щось недобре, і тому їх потрібно позбавити від цієї спокуси. І головне завдання жінки – це родити дітей. Звісно, коли жінка родить дітей, це прекрасно, народження нової людини – це чудово, але коли я тоді був в аудиторії, мені було соромно від того, по-перше, що я це чую, і від того, що в залі маса дівчат, і від того, що вони теж це чують, і мені було соромно. І мені було соромно від того, що це відбувається в наш час. Я вважаю, що це, ну, насправді злочин калічити людей, величезний злочин. Добре, вже ті африканські племена, то лишимо їх у спокої. Якісь, я не кажу, що всі, племен є багато, але я знаю, що це явище ганебне, поширене дуже багато де.
Але добре, там ті, не знаю, чи дикуни, чи мусульмани, я не знаю, хто вони, нехай вже там дослідники, я думаю, що дослідників на цю тему є більш ніж достатньо. Нехай вони там собі розбираються. Але те, що дорогі наші братчики, не думаю, що сестрички писали ті листи, яких я, власне, не зачитую, мають таке саме переконання, що жінкам статева приємність в принципі не потрібна, а головне їхнє завдання просто родити дітей, мені зараз ще більше соромніше, ніж тоді. В якийсь момент хтось собі вирішує. Я навіть знаю, що є релігійні спільноти деякі, які прямим текстом, як одну з ліній свого вчення про сім'ю, про сексуальність, вони так і кажуть, що жінкам приємність не потрібна. Просто нехай вона собі з'їсть банан, чи що вона там любить. Тобто, ну, для чоловіка приємність потрібна, а жінці вона не потрібна. І, друзі, це ганьба. Тобто, з одного боку, ми живемо в світі, нібито цивілізованому, в якому ця сексуальність гіперболізується, яка перебільшує сексуальність, де люди постійно на тему сексу розмовляють, де люди постійно намагаються ці теми якось повторювати, наголошувати. Ну і це насправді забагато. Потім кількість книжок, навіть українською мовою, яких, які є досяжні теж в теперішніх книгарнях на тему сексу, ну, свідчать про те, що ця тема є, ну, надзвичайно переакцентованою, дуже сильно. І це одне перебільшення з одного боку, а з іншого боку, ну, ті ж самі люди в тих же самих книжках і передачах насміхаються з християн, кажучи про те, що християни кажуть, що секс – це щось сороміцьке і взагалі непотрібне, його не повинно бути. Друзі дорогі, то одна крайність, то інша крайність. Цей маятник хитає з одного боку в інший бік. Правда є такою, що Господь Бог нас якими сотворив, такими сотворив. Якщо Господь Бог дав людині сексуальність, то це є частиною, інтегральною частиною людського сотворіння. Так, від статевих відносин відмовляються певні люди, йдучи там в монастир, чи приймаючи целібат, чи ще з якихось інших причин, але це люди роблять свідомий вибір. Це одна річ. Але якщо людина живе в сім'ї, народжує дітей, то казати, що жінці приємність не потрібна, ну це звучить цинічно, зверхньо, можна ще багато епітетів перерахувати, але ось однієї речі я не можу зрозуміти. Це трошки подібно, як, ну я не знаю, хтось сидить собі за багато заставленим столом, а хтось каже, що, ну слухай, я вирішив, що тобі їсти не потрібно. Ми тобі глюкозу покапаємо, і ти їсти не будеш. Ну, я так вирішив. Тому що якщо йти за цією логікою, то, ну, наприклад, а навіщо жінкам відчувати, я не знаю, там, запах або смак їжі? Ну, може їх комбікормом кормити, і тоді все буде гаразд.
Навіщо їм та приємність від їжі? Ви розумієте, <laughs> як це звучить? А є люди, які на повному серйозі про ці речі пишуть і кажуть, що ні, жінкам це не потрібно. Підсумовуючи взагалі цю тезу і взагалі цю проблематику, я скажу так, що е, люди, які є невіруючими, а такі люди завжди поряд із нами будуть, дивлячись на таких псевдохристиян, які просувають ось такі тези, вони подивляться і скажуть, ну от бачите, християни – це неадекватні істоти. І я би не хотів, щоб мене до таких істот зараховували, тому що я народився, виріс, вихований, вивчений і в семінарії, і в університеті, де в церкві нашій розповідається про те, що є подружжя, що ці подружжя мають певні права, обов'язки, але мають теж і певні привілеї. Обмежувати це і казати, що це неправильно, недобре, і що жінки не повинні отримувати задоволення, і так має бути ж більше того. Мені здається, це вкрай неправильно. Ще раз підкреслю, мені насправді стає дуже сумно, що є люди, які ці тези підтримують і хочуть сказати так, от чоловіка задоволення має бути, а в жінки немає. Це якесь, ну навіть слово дикунство мені тут не підходить. <laughs> Тому що мені здається, що навіть в якихось там дуже диких племенах, ну не тих, про яких я згадав, а якихось інших, теж люди намагаються бути одне до одного добрим. А тут, мені здається, історія про доброту. А ви що думаєте на цю тему?